Що не зробиш задля справи свого життя? Бібліотекарка Любов Романівна нині у рамках громадських бібліотечних слухань запросила до сільської хати читальні і читачів, і музикознавців, і співочих викладачів Стрийської музичної школи імені Остапа Нижанківського. Жінці вдалося поєднати непоєднане – представлення нових авторських книг, пісень та безпосередня присутність поетів та піснярів нашого краю оживили мовчазну бібліотечну атмосферу. Іван Левицький та Михайло Золотуха здивували власними творами.
Коли куди йду, і так і говорю: ти прийди, посиди, аби ми були разом, навіть якщо тобі не подобається та музика чи та пісня, все одно побудь, бо так треба, бо нині не можна, я буду вдома сидіти, мені в хаті тепло, газ ще є, пенсію маю і, і все нормально. А як тим хлопцям, які там сидять в окопі і бідний, і голодний.
Історична, краєзнавча та патріотична тематика найпоширеніші. Незважаючи на скруту у державі, нові книги надходять і до цієї обителі. Дітям дитячу, підліткам пізнавальну, фантастичну, жінкам художню, чоловікам історичну. Голова сільської ради жартома згадує, коли лежав на лікарняному ліжку, то завідувачка сільською бібліотекою цілу сумку книг привезла, щоб часу не гаяв, читав.
Є багато таких людей, що мають вдома книжки багато, що, значить, переговорили з людьми, може, зараз дамо там десь, може, коло триста примірників ще дамо в нашу бібліотеку. То люди часто приходять, особливо по суботах, тут є багато читачів, навіть і старші люди приходять, так що то серце радується.
У бібліотечному фонді більше десяти тисяч книг. Найстаріша, найцінніша Тарасова книга. Перефотографовані Шевченкові письмена, видані ще у п'ятдесят дев'ятому році. Це вишитий рушник, не дивуйтеся, але це вишите українське чудо про історію села його мешканців може теж розповісти. Треба лише вміти читати між кольоровими нитками.
Молодь хоче вже сучасних, сучасної техніки, сучасної форми обслуговування, але все ж таки, хто вчиться, хто хоче вчитися, хто хоче щось знати, то звичайно, що діти ходять і читають, особливо і маленькі діти, і молодь приходять, і в заходах, от які би я заходи не організовувала, вони мене завжди підтримують. Останні роки, останніх особливо п'ять років, найбільше у нас надходжень є, це стосується краєзнавчого, істори-, історико-краєзнавчого змісту. Художньої літератури, як такої, ми дуже багато. Оце наша одна біда, що саме художньої літератури мали ми в минулому році, в цьому трохи, а за нею теж є, бо такі люди категорії вже кому за тридцять і більше, вони хочуть сучасної художньої.
Друзів у пані Любомири не повірити, п'ятсот вісімдесят з лишком. Бібліотекарці вистачає часу на усіх читачів. Зорієнтуватися у світі друкованого слова, знайти саме те, що найближче до душі – це її основна місія. З нею погоджується та підтримує директор школи, філолог Оксана Федишин.
Йде запитання до дітей, чи можуть вам щось замінити книги, інтернет. Вони кажуть, можуть, але Це живе спілкування з книгою не замінить нам ніякі засоби масової інформації. На своїх уроках завжди першою ноткою, яка є те, що ми знаємо, що книга – це є найперше друг людини, друг, який, який дає знання пізнавальні, який дає всесторонні знання.
Сільськими бібліотеками, їхніми книжковими фондами, господарями та господарями і найціннішими читачами знайомитимемо вас у наступних випусках «Стрий сьогодні». Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.